Вітаю! Сьогодні буду готувати картоплю по-французьки з м'ясом. Всі інгредієнти знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся картоплею. Нарізаю тоненькими кружальцями. Ось картопельку я нарізала. Тепер переходжу до плити. Ось водичка в мене вже кипить і закидаю сюди картоплю. Коли закипить, проварюю дві хвилинки, не більше. Картопля повинна бути і не сира, і не готова. Пробую ножем, стіжую воду, перекидаю до миски картоплю. Нехай трішки охолоне. Тим часом займуся м'ясом. У мене це свиняче м'ясо. Було в мене в морозилці, можна брати і стейками нарізати, хто як бажає. Беру спеції, перемішую їх разом і половину спецій додаю до м'яса. Додаю майонез, до м'яса натру трішки чеснику. За бажанням чесник можна і не додавати. Перемішаю. Коли є час у вас, то можна залишити маринуватися м'ясо. Але я буду готувати вже відразу. Підготую цибульку. Тепер займуся картоплею. До картоплі додаю іншу частину спецій, майонез і обережно перемішаю. Тепер потрібно мені деко, змащую його олією. Викладаю цибулю. Поверх цибулі м'ясо. І зверху викладаю картоплю. Розрівнюю, придаю таку форму гарну. Відправляю це все в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. За п'ять хвилин до запікання дістану і натру це все сиром. І ще на п'ять хвилин в духовку поставлю, щоб сир розплавився. Погляньте, як це смачно виглядає. Картопелька ніжна, пропечена і не сира. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!